Доброго дня! Мене звати Olena Ponomarenko і я голова громадської організації «Ваша альтернатива». Отже, поговоримо про переваги приватного садочка. Перше, і що я вважаю дуже важливе, це невелика кількість дітей у групках. Кожній дитині приділяється достатньо уваги від багатьох спеціалістів – від 2 до 5. День у такому садочку розпочинається із зарядки. Зарядка проводиться у танцювальному залі, а також з кола дружби. Слово «дружба» дуже важливо в нашому садку, тому що ми працюємо за системою гуманної педагогіки Шалви Амонашвілі. А це означає, що кожна дитина є особливою, індивідуальною та неповторною. Діти протягом дня займаються і уроками, і граються, а також спілкуються із своїми вихователями. Дуже важливо те, що їх навчають поведінці, є уроки етики та етикету. Що ще цікавим є в таких садочках, що вони бувають спеціалізовані. Ну, наприклад, наш садочок в альтернативі спеціалізується на вивченні іноземної мови, а це означає, що кожного дня у дітей обов'язкові заняття з англійської.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Третім пунктом у приватних садочках є розвиток творчої складової дитини. Дітки малюють, ліплять, грають у конструктор та займаються різними видами мистецтва, а також співають, танцюють і займаються спортом. Цікавою є літня програма дитячого садка. Влітку діти ходять на екскурсії, відвідують пам'ятки нашого міста, а також ходять у бібліотеку, де їм є можливість погортати цікаві книжки та подивитися ляльковий театр. Протягом дня в садочку з дітками працює психолог, яка обов'язково проводить цікаві ігри та досліджує їх психологічний стан. Це можуть бути ігри з піском або піскова анімація, а також кінетичний пісок, який дуже полюбляють наші дітки. Перевагою приватного садка також є можливість відвідати відкриті уроки. Кожні 2-3 місяці наші батьки приходять і спостерігають, яких успіхів досягли їхні малюки.
Наступною і важливою перевагою приватного садка є організація дитячих свят, починаючи від дня народження до будь-якого календарного червоного дня. Це і день народження, це і Новий рік, і 8 березня, і свято мам. Всі ці дні є обов'язковими святами, на які запрошені батьки та родичі наших учнів. Для них спеціальна програма, спектаклі, виступи гостей, робота аніматорів та фотографів. Вчені говорять, що найкраще в дитини закладається до 3 років. Ми свято віримо в те, що під час навчання у садочку будується у дитинки характер, її ставлення до всесвіту, а також любов до навколишніх. Звичайно, кожен з вас підбирає навчальний заклад за тим, які умови в садочку, який персонал, які педагоги. І ми вам рекомендуємо на це звертати завжди особливу увагу. І запрошуємо вас подивитися, як навчаються дітки в нашому приватному садочку, як проходить у них день, які предмети та яка наука для них є представлена, які спеціалісти з ними працюють. Приходьте в альтернативний приватний садочок. Давайте будувати життя наших діток, починаючи з найменшого віку. До зустрічі!